В ефірі 11 каналу новини, в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. Понад 14 годин тривоги і обстріли чотирьох громад. Окупанти вночі вкотре тероризували Нікопольщину. Гради та важку артилерію скерували на Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. На щастя, люди не постраждали, а вже зранку ворожі атаки продовжились. Усі подробиці знає наша Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. З 7 ранку окупанти гатять по Нікопольщині, поціли по райцентру та Червоногригорівській громаді. На щастя, минулося без постраждалих. Далі усі подробиці.
У Нікополі понівечений інфраструктурний об'єкт та у Червоногригорівській громаді пошкоджені лінії електропередач. Зараз рятувальники продовжують обстежувати території, які ворог накрив вогнем, та з'ясовують всі наслідки атак.
14 годин тривоги та 40 російських снарядів. Вночі від обстрілів окупантів потерпали три громади. З градів та важкої артилерії обстріляли Червоногригорівську та Мирівську. На щастя, люди не постраждали. Наслідки атаки ще уточнюють, а на місці працюють рятувальники. Та найбільше цієї ночі дісталося Марганецькій громаді. Далі усі подробиці.
Внаслідок обстрілів у Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та газогін.
Мешканців прибережних територій Нікопольського району закликають не виходити на вулицю та уникати відкритих територій. В інших же районах області ніч пройшла без обстрілів. І на цьому у мене вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Полю. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині на цю мить. Сьогодні вночі ворог вкотре атакував Харківщину. Внаслідок ворожої атаки Куп'янська було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Крім того, через обстріли горіла двоповерхова адмінбудівля. Жертв та постраждалих немає. Також за минулу добу війська РФ здійснили понад 10 обстрілів Херсонщини. А українців, які жили на острові біля обласного центру, ворог примусово вивіз на окуповану територію. Не залишає в спокої окупаційна влада і Запорізьку область.
Окупаційна влада проводить роботи щодо переключення Запорізької атомної електростанції до енергетичної системи Російської Федерації.
Майже 40 пожеж і четверо загиблих тільки за минулий місяць. На Дніпропетровщині росте кількість нещасних випадків при використанні пічного опалення. Здебільшого люди порушують елементарні правила пожежної безпеки. Чи не найбільше чадний газ, що за певних погодних умов або несправності пічки може накопичуватися в оселі людей. Як убезпечити себе та рідних? Дивіться далі в сюжеті.
Підпалюємо.
Микола Миколайович вже 20 років опалює свою дачу пічкою. Газу в будинку немає, та каже, й не треба. Дві груби на кожному поверсі швидко нагріваються і віддають тепло одразу декільком кімнатам.
Два рази на день кидаємо утром і вечором, ось тільки дров палим, і в домі тепло.
От тільки проблема – при певній погоді в хату йде трохи диму.
Дощ падав, і вона холодна, груба. І в будь-якому випадку, коли давлення вниз, дим прямо зверху возвращається вниз. І коли я розпалював, то вниз йшов дим немножко.
Аби убезпечити батька, син подарував пану Миколі ось такий датчик чадного газу. Чоловік постійно тримає його в кімнаті, де ночує.
Якщо десь погана тяга і пішов дим, мені зразу він сработає, і я піду дивитися.
Датчик автономний, живиться від трьох батарейок, яких вистачає в середньому на рік.
Я можу вам показати, наскільки він гучно пищить, коли срабатує. Дуже чудно. І ночі розбудить.
В інтернеті такі датчики коштують від 350 до 1500 гривень, в залежності від виробника та наявності дисплею. Фахівці радять придбати одразу декілька на кожну кімнату, аби 100% почути сигнал тривоги. Рятувальники ж наголошують, головне – дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Під час використання пічки не можна.
Залишати печі, які топляться без догляду, або залишати їх на малолітніх дітей, сушити на цих печах одяг або інші якісь горючі матеріали, користуватися печами, <clears throat> які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує топкове відділення.
Чадний газ не має кольору, запаху чи смаку.
Дим регулирующий, если
Увага! Перші симптоми отруєння. Слабкість, головний біль, шум у вухах, задишка.
дим регулирующий, если його починається близько горіти,
Потім судоми, втрата свідомості, порушення або зупинка дихання.
дим регулирующий, если
Найперша допомога постраждалому – свіже повітря. Саме брак кисню також є головною умовою накопичення чадного газу в оселі, зокрема через несправну вентиляцію чи забитий димар. Отож експерти радять не лінуватись і вчасно їх прочищати. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до 12:00. Побачимось.